Мої вітання усім нашим глядачам. Це програма «Рівне культурне», у студії ведуча Олена Семенович. І сьогодні ми з вами будемо знову мандрувати у Дополісся, а саме у Березнівський край. Тому що сьогодні ми будемо говорити про проєкт, який днями презентували, і він має назву «Вишита пам'ять». Отож, у нас у гостях Наталія Трохлюк, директорка Березнівського краєзнавчого музею. Вітаю вас, пані Наталю.
Вітаю вас.
Отож, завершився проєкт «Вишита пам'ять». Яка його повна назва і що це був за проєкт? Розказуйте.
Ми вчора презентували в Березнівському нашому краєзнавчому музею цілу експозицію, присвячену вишитій пам'яті. Наш проект мав назву «Вишита пам'ять від сімейної реліквії до національного символу». Він був присвячений вишивці не лише як художньому твору, художнім зразкам, але і вишивці як символу нашої пам'яті, родинної, національної і, і, і нашої незламності.
Що відбувалося в рамках цього проєкту? Тому що е, назва, вона не завжди говорить е, про те, що має, чим він має бути насичений, наповнений цей проєкт. Давайте почнемо з найперших кроків. Що робили? Пригадаємо.
З самого початку ми написали проект, його виграли, пройшли <laughs> процедуру оформлення, підписали грантову угоду і потім почали робити ремонт музею. Ну, не ремонт музею, а ремонт експозиційної зали, тому що ремонту не робили з п'ятдесят років, і то були великі проблеми. Ну, дякуючи співфінансуванню Березнівської міської ради, яка нас постійно підтримує. Ну і в межах проекту було ряд активностей. Ну, головне це було зробити експозицію, яку ми собі запланували. Було оцифрування найстаріших сорочок і сорочок з історією. От ми мали оцифрувати по договору двадцять сорочок, ми оцифрували тридцять чотири. Тобто ми навіть трошки собі додали <laughs> роботи.
Роботи.
Ну, нам було цікаво і нам вдалося це. Всі вони виставлені на сайті Березнівського краєзнавчого музею. Завдяки попередньому проєкту, попереднім проєктам фонд фінансував, ну, завдяки попереднім проєктам музей має сайт, досить гарний сайт.
Так, це було минулого року, здається.
От, і там виставляємо колекції, це було позаминулого року, ми виставляємо колекції, ну і результати наших проєктів. І там можна подивитися всі оцифровані сорочки з описом, тобто це цікаво.
Як відбирали, де шукали ці сорочки? Чи це були сорочки, які вже були у фонді вашого музею? Чи, можливо, люди долучалися до того, щоб приносили якісь нові експонати?
Ну, ми як писали проєкт, то ми опиралися на фондову колекцію, тому що фондова колекція збиралася вже майже п'ятдесят років, скільки, скільки музею, стільки формувалася колекція. Ми просто відбирали, ну, ми готувалися, скажімо так, це ж було не, не один рік і не два, ми собі думали над ідеєю, надумали над новою експозицією, і ми потрошку відбирали ті сорочки, які мають цінність, таку не просто художню цінність, а історичну цінність. Ну, а це особливо актуально в теперішній час, тому що до колекції війшли сорочки, які деякі писали, деякі вишивалися в таборах Сибіру, деякі належали родині сорочки, які мають таку історичну і цінну локальну пам'ять, тому що вони, наприклад, є сорочка, яку, яка належала повстанцю, який потім загинув в УПА, але все життя зберігала жінка, дружина, а потім син. Вже в кінці життя він подарував нам її, передав, ну і розказавши свою історію. Потім є сорочка, дуже цінна сорочка, нам її розказала вже практично перед самою смертю. Автор цієї сорочки, вона її вишивала в далекому Казахстані, коли була, коли була репресована за зв'язок з УПА, вона була зв'язковою в УПА. Це дівчина Анастасія Хацко, ну, в дівоцтві Сьомак з села Яринівка. І цю сорочку вона вишивала в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, ну п'ятдесят другий рік навіть в неї на, на цьому є, на, на манжеті, так, mm.
Написано, так?
вишито, закарбовано. От. Ну, в неї взагалі дуже цікава історія. Вона в таборі познайомилася і сиділа в, в одному там таборі із Степана Бандерою, з сестрою Степана Бандера, Бандери Володимирою Бандерою. От, і в неї була така, ну, дружба з нею. <clears throat> Взагалі така дуже цікава історія. Ми в рамках проєкту видали буклетик невеличкий такий «Вишита пам'ять» за підтримки Українського культурного фонду. І ми тут ці кілька історій таких найцікавіших ми описали. О, їх можна почитати, подивитися. Потім є сорочка, яка не шита, але належала нашому герою із Березного, який загинув в Бахмуті. Її вишивали, він її встиг приміряти, але її не встигли шити, тому що він загинув. От. Є ще цікаві сорочки, які належали нашим тим людям, просвітянам, які творили культуру в часи бездержавності, період Польщі, період Німеччини, період німецької окупації, польської окупації. От кожна з них має теж свою розповідь, свою історію.
Якщо говорити про період, який охопили, то який це період?
Ну, ми орієнтувалися на першу половину ХХ століття, от, тобто оцей період бездержавності. От, хоча В планах було і показати сьогоднішні сорочки, але ну, не всі, не всі родини, ті, які, з якими ми комунікували, робили майстер-класи і зустрічі, вони готові розповідати, але продавати поки що не готові. От, тобто, ну, в перспективі, можливо, щось зміниться, але ми про них розповідаємо. Ми розповідали на своїй сторінці у соціальних мережах, ми про кожну сорочку, про яку мами хотіли розповісти, яку вони вишивали для своїх синів, які, на, на жаль, загинули на, на ну, період війни, то вони розповідали.
Тобто колекція і в рамках проєкту зібрали, продемонстрували, оцифрували не лише жіночі сорочки, а й чоловічі, правильно?
Чоловічі сорочки, чоловічі сорочки, шість чоловічих сорочок, ну і розповіді теж були про чоловічі сорочки.
Угу. Пані Наталю, ви також говорили про те, що в рамках проєкту відбувався ряд інших ще заходів, окрім там описових, пошукових, там реконструкція, що ще було, де залучали, можливо, місцеве населення?
Ну, в рамках проєкту, поки ми робили ремонт, і частина команда працювала над оцифруванням, працювала над <laughs> для того, щоб кожен, ну, кожен виріб потрібно було привести до ладу. Деякі підреставрувати, деякі почистити, підшити. То, ну, інша частина команди працювала в іншому напрямку. Ми організовували різні активності. У нас були майстер-класи з поліської вишивки, там було і занизування, от, і заволікання, і мережка. Була лекція цікава з заслуженим працівником України, Аллою Українець. Дуже гарно було, дуже гарно нас люди підтримують, люди ходять на наші. Є постійні такі учасники наших майстер-класів. От, напевно, було три майстер-класи чи чотири, я вже не пам'ятаю, була зустріч. Були зустрічі із родинами загиблих, які розповідали про сорочки. Ми записали їхні розповіді, їхні живі історії, тому що кожен, кожен візерунок і кожен стібок – це теж жива історія. От, готували різні такі відеоролики, тобто ну, оцих чотири місяці у нас були дуже активні.
Я пропоную зараз зробити невеличку паузу, тому що у нас є кілька кадрів за кілька днів до відкриття цієї виставки. Нам вдалося до вас потрапити і побачити, подивитися на ці сорочки. Отож, увага на екран.
Отож, це програма «Рівне культурне», і сьогодні ми з вами говоримо про проєкт «Вишита пам'ять». Нагадаю, у нас у гостях Наталія Трохлюк. Отож, Наталю, проєкт уже завершився, власне, відбулася його презентація. Як це відбувалося? Хто прийшов на відкриття?
Ну, вчора було, відбулося відкриття, прийшли ті люди, які завжди хочуть бути в курсі подій культурових нашого містечка. Був присутній міський голова Руслан Петрович Пилипчук. Були наше керівництво, були шановані люди, були колеги, які приїхали до Березного, от, яких ми завжди раді бачити. Громадська організація.
Як взагалі березнівчани відреагували на реалізацію такого проєкту? Чи цікавилися, чи підтримували якось?
Воно взагалі якось містечко таке, таке як велика родина, воно дружнє. От, якщо якісь активності є, то дуже гарно ми не збираємо, ми не розсилаємо запрошення, люди самі приходять, дуже гарно реагують на наші оголошення. І ну, зазвичай містечко і така, ну, місто підтримує наші проекти.
Якщо говорити от в цілому про...
Тим більше тема така, така важлива, національна, патріотична і ідентифікація, це, це дуже важливо.
Угу. Ну, ваш музей взагалі останніми роками дуже активно про себе заявляє і е, готуєте різноманітні такі і експозиції, і проєкти, і взаємодієте саме от із населенням, е, із майстрами. Що вас до цього спонукає, Наталю?
Ну, до цього спонукає розвиток, тому що коли людина розвивається, то вона живе і потрібно якісь, потрібно змінювати, ту саму експозицію змінювати, от, робити сучасну її обов'язково, тому що ми живемо в сучасному світі, ми вже, ми вже самі змінились, хочемо щось змінити, те, що подача має бути по-іншому. От, цей проект, хочу сказати, що цей проект, який ми реалізували за підтримки Українського культурного фонду, це вже наш четвертий проект. За чотири роки Поспіль ми реалізували чотири проекти і, ну, і змінили, скажімо так, чотири експозиційні зали. Ну, і зробили сайт.
Давайте про це більше поговоримо. З чого починалося, пригадайте.
Починалося в далекому тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли був карантин і коли трохи було вільного часу. Тоді я почала шукати варіанти розвитку, тому що був трохи вільний час. От ми сиділи всі в онлайні, ну і тоді я звернула увагу на фонди, в першу чергу на Український культурний фонд. Досвіду не було абсолютно ніякого, але вони дуже гарні проводили вебінари. І практично і воно, можна було слухати, можна було дивитися, комунікувати з ними. І тоді ми написали перший проєкт, ми писали, написали два проєкти, два проєкти, і пройшов один проєкт. І це був наш такий перший такий поштовх. От, ми тоді зробили першу експозицію, присвячену міжвоєнному періоду, але зробили ставку на власника Березного, маловідомого, маловідому родину Малинських, які залишили після себе і, ну, і, на, і приміщення, де знаходиться наш музей, і інші будівлі на теренах не тільки Березного, а біля Березного. І, ну, і це, особливо останній із Малинських був досить таки відомий в Європі, тому що він був і, і письменник, і меценат, і віат, і авіатор, і пілот Першої світової війни. Тобто в нього така дуже цікава історія. І цей проєкт <laughs> нам вдався. Ми втомились, але дуже були щасливі. І так потім другий проєкт, третій, цей четвертий.
І зрозуміли, що потрібно продовжувати цю діяльність, так?
Ми зрозуміли, що, ми зрозуміли, що проекти – це розвиток. Це розвиток.
Що робили минулого року?
Минулого року ми реалізували проєкт, присвячений е, нашій такій актуальній темі «За Україну, за її волю» була назва нашого проєкту. І ми, ми показали, що в одній експозиційній залі ми об'єднали і Українську повстанську армію, ну, локальну нашу історію, і сучасні героїв сучасної російсько-української війни. Ми показали, що те, що розпочали хлопці наші УПА, продовжують нині наші воїни. Тобто боротьба за Україну триває, а ворог на протязі ста років один той самий.
І нічого не змінюється.
Росія. Нічого не міняється, війна, хлопці наші виграють цей головний біль, головний біль ще триває, головний бій ще триває.
Якщо говорити от про виклики сьогодення, які стоять перед е, культурою в цілому, ну і, зокрема, перед музеєм у невеличкій громаді.
Ну, це великі проблеми на сьогоднішній день. Перед все, що стосується розвитку культури, якби, якщо не це не проекти, то це дуже велика головна біль тих директорів комунальних закладів. Тому що зазвичай, ну, це все потроху занепадає. Ремонти мають бути робитися обов'язково, коштів немає. От, вже ніхто не говорить про розвиток експозиції. Місцевий бюджет не може фінансувати такі не може це фінансувати такі проекти.
Проєкти.
Тому основна надія на, на діяльність або всеукраїнського масштабу проекти, от, або от зараз, можливо, підуть міжнародні проекти.
Я пам'ятаю, коли була у вашому музеї вперше, ну ще до того, ну не вперше, до того, як ви почали займатися проєктною діяльністю, і спочатку мене, ну коли я заходила, десь, да, було трошки, він такий е, обшарпаний, скажімо, музей, музей був, так?
Ну, він, він такий ще трохи є.
Так, але були цікаві такі експонати, і воно додавало якоїсь такої, знаєте, автентичності. А ось уже коли е, з роками ви почали робити один, другий зал, я заходжу і я бачу, що ось та автентичність, вона є, експонати є, музей живе, але він змінюється. Тобто зали стають сучасними, да? Тобто використовується якесь хороше сучасне освітлення, та сама діджиталізація.
Да.
Що це дає сьогодні для вашого музею?
Ну, це, по-перше, привертає відвідувачів. <laughs> По-друге, нам цікаво з цим працювати, тому що той, хто не може подивитися, наприклад, вживу, він дивиться онлайн. От наша сторінка дуже активна в соцмережах, тому що люди дивляться, нам пишуть. Дуже багато речей і розповідей, і навіть експонатів ми отримуємо по пошті. Завдяки пошті нам присилають, тому що десь там щось залишилось, людина почитала, подивилася, от, побачила онлайн, віртуальний якийсь невеличкий тур, і вона, вона хоче передати. Ми за останні кілька років ми отримали дуже багато експонатів. Просто людей, які, які ми, якби не соціальні мережі, якби не сайт і не, не оця така активність, які б ми просто їх не отримали. Ну, я вже мовчу про розповіді, бо розповіді легше надіслати, знаєте, але ну, спогади, розповіді, так.
Спогади, розповіді, так?
Ну, постійно, потрібен постійний, потрібна сьогоднішній постійна, постійна комунікація з людьми, з громадою, тому що це важливо, особливо в той час, коли люди сидять в такому інформативному вакуумі і коли ми чотири роки вже живемо в такому, ну, постійному стресі, такому, такому час у нас все-таки депресивний. От, і ми трішки маємо переключатися. І не дивлячись на те, що відбувається, що країна старається, країна бореться, країна виживає. Наші комунальні заклади теж стараються вижити.
Отож, давайте підсумуємо. Чотири роки Березнівський краєзнавчий музей успішно реалізовує проєкти за підтримки Українського культурного фонду.
Українського культурного фонду.
І поступово маленькими кроками заклад змінюється. Так? З'являються і нові експозиції, і вдається відремонтувати, реставрувати десь зали, так? І зробити їх дійсно такими сучасними і цікавими для е, сучасності. Скільки залів ще залишилося і скільки ідей ще маєте на майбутнє? Що ще лишається зробити, Наталя?
Ідей ми маємо багато, але зали в нас залишилось два. <laughs>
Отож, треба працювати, так?
Тобто, ну, ми ще два зали виграємо, ми будемо таким зразком <laughs> для Українського культурного фонду, візитною карточку по локальних музеях.
Так, і можна буде, знаєте, вішати, так, і можна буде вішати таку табличку, так, як...
Да, да, тому що кожен зал у нас це висить <laughs> реклама Українського культурного фонду, кожен окремо, це четвертий зал. Ну, хочу сказати, що нам дуже подобається працювати з фондом, складна звітність така, але, ну, але в них все чітко йде. Робочий план затверджений, все йде чітко. Ну, ми будемо пробувати ще писати, побачимо, як нас підтримують.
Ну і що наостанок побажаєте не лише нашим глядачам, а й усім гравцям у сфері культури на Рівненщині? Можливо, у вас є якесь таке побажання для тих, хто ніколи цього не робив, не писав проєкти, але дуже хоче. Що б ви їм побажали, Наталю?
Я б їм побажала не боятися, тому що писати, пробувати одним проєктом зазвичай не завершується. Зазвичай подається кілька проєктів, два, три, чотири. Минулому році ми подавали три проєкти, виграли один. Тобто, ну, треба писати. Треба писати і не боятися. Якщо не виграєте, то пробувати ще раз писати, ще раз писати. Е, мені що подобається в Українському культурному фонді, те, що в них є зворотня комунікація. От, і коли ти, наприклад, тому що ми не зразу вигравали другий, третій проєкт, цей виграли зразу. От ми бачили, ми їх подавали на попередні роки, і ми бачили рішення, ми бачили коментарі експертів, ми бачили, на що потрібно звернути увагу, тобто де щось підтягнути, де щось не, не звертати увагу. Тобто, ну, оця комунікація, це, це на сьогоднішній день це най, найкраще, що є, ну, якщо порівняти інші фонди. Хочу сказати, що ми ще постійно співпрацюємо із громадською організацією «Березнівська брама». От без з них в нас би цих активностей і, можливо, і не було б, тому що дівчата на громадських таких ініціативах беруть велику на себе оцей шматок цієї громадської роботи. І комунікація, і організація, ну це часто беруть на себе дівчата. Ну і постійним моїм партнером і співавтором моїх проєктів є голова громадської організації Юлія Іванюк.
І, звичайно, і ваші ініціативи підтримує Березнівська.
Цієї громадської організації. В тебе так, ми, Березнівська міська рада.
<laughs> Отож, так.
Без них ніяк.
Отож, вишиту пам'ять, експозиція буде постійною чи вона до якогось певного періоду?
Так, звичайно, експозиція буде постійна, ми її будемо трошки подо-, можливо, щось поновлювати.
Постійна. Поновлювати?
У нас є проектор, у нас є великий екран, у нас в перспективі ми запланували багато відеороликів, всі, всі історії окремо будемо описувати, про кожну сорочку такі невеличкі будуть, невеличкі такі серії уроків.
Угу.
Оце те, що ми запланували.
Наталю, дякую за те, що сьогодні до нас завітали, приїхали з Березного.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадаю, що це програма «Рівне культурне». Завітайте обов'язково до Березнівського краєзнавчого музею і ознайомтеся з експозицією «Вишита пам'ять». З вами була Олена Семенович. До зустрічі.